Ну а тим часом воїни батальйону безпілотних систем «Булава» сімдесят другої бригади потребують безпілотників на оптоволокні, не, на які не діють ворожі реби. На їх придбання оголосили збір, приєднатися і перерахувати кошти можна традиційно перейшовши за ку ар-кодом, який ви вже бачите на екрані, або ж за номером банківської картки. А зі мною на прямому зв'язку Валерій, позивний Оверлорд, командир взводу ударних Б П Л А батальйону безпілотних систем «Булава» у складі сімдесят другої окремої механізованої бригади. Оверлорде, слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні ми говоримо напередодні великого свята Великодня. Ми говоримо після таких хороших новин про повернення ваших побратимів, захисників наших оборонців України нарешті додому, з полону російського. Але, вочевидь, хотілося б дізнатися більше про оперативну ситуацію на вашому напрямку, особливо на тлі новин після оголошеного Путіним так званого Великоднього перемир'я. Ви, наскільки я знаю, на Покровському напрямку, це один із найактивніших. Що зараз там відбувається?
Ворог продовжує наносити активно штурмові дії, також застосовує різні озброєння і надалі продовжує свою, як то кажуть, боротьбу проти нас, проти свободи. Так що ворог далі продовжує.
Ви, відповідно, відповідаєте, перепрошую за тавтологію, і вам потрібні зараз дрони на оптоволокні. Я закликаю всіх долучитися до цього збору, тому що е, потрібна доволі велика сума – п'ять мільйонів. Вона посильна для глядачів марафону «Єдині новини», для тих українців, які зараз на тлі хороших новин про повернення захисників, на також е, зрозуміння того, що Путін може використати, хоча, як ви кажете, вони продовжують наносити удари, росіяни, і жодного перемир'я і натяку на перемир'я немає. В будь-якому випадку Путін може це використати для певного посилення, перегрупування. Ми розуміємо, що ворог підлий, ворог підступний, і від нього можна очікувати усього, що завгодно. Зараз деякі області взагалі під загрозою балістичних обстрілів, зокрема це Харківська, Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, тому я принагідно закликаю глядачів дослухатися до усіх повідомлень про загрози і дбати про власну безпеку. Але коли ми говоримо про ось дрони на оптоволокні і суму п'ять мільйонів, можна приблизно хоча б можете зорієнтувати, якою кількістю дронів ви зможете лупашити ворога?
Ну, дивіться, насамперед, сучасні методи війни, вони вимагають сучасних і підходів до цих методів. Тому дрони на оптоволокні, вони дозволяють нам обходити системи РЕБу, які ворог застосовує кожного дня і доволі активно. Ворог також не сидить на місці, він також працює над вдосконаленням своїх систем РЕБу, і нам все дедалі важче обходити їх. Тому дрони на оптоволокні, ми плануємо закупляти їх в великій кількості, щоб давати ворогу хорошого прочухана, бо вони дозволяють нам просто обходити ці реби. У наших пілотів якісне зображення, якісне керування, і ну, вони просто, <laughs> як то кажуть, не дозволяють ворогу нас заглушити. І ми можемо виконувати свої бойові завдання з максимальною ефективністю.
Чи правильно,
Даний, ці дрони нам оголосив збір благодійний фонд «Гуркіт». На даний момент вдалося вже назбирати трошки більше, ніж половину цієї суми. Ми не зупиняємося, ми далі збираємо кошти і працюємо над цим активно.
Валерію, тобто два з половиною мільйони, половина цієї суми від необхідних п'яти мільйонів є. А я сподіваюся, що зараз глядачі ще додадуть ку ар-код і номер картки на екрані. Будь ласка, сфотографуйте. Якщо ви не можете зараз задонатити, ви можете це зробити завтра у свято, у Великдень, після того, як посвятите паски, після того, як вже з'їсте довгоочікувану пасочку із крашенками і писанками, можете зробити от таке благе діло, задонатити нашим захисникам на Покровському напрямку для того, щоб вони могли використовувати, закупити і використовувати оптоволоконні дрони. Перевага їхня зрозуміла, їх не бачать ворожі реби. А щодо відстані, чи покращується динаміка із дальністю польоту цього дрона?
Так, звісно, насамперед для мене, як для командира, важливо, щоб мої хлопці були в безпеці. Тому дальність польоту можна застосовувати як на двадцять кілометрів, на тридцять навіть є, і на десять. Тобто і в тебе буде якісне зображення і керування, і ти зможеш навіть на таких відстанях наносити нищівне ураження ворогу.
Валерію, а хто, в кого ви будете закуповувати? Якщо це не таємниця, це українські виробники, хто виготовляє оптоволоконні дрони зараз?
Дивіться, ми будемо закуповувати їх у наших українських виробників, тому дані кошти спрямовуються на підвищення обороноспроможності нашої держави, вони всередині держави.
Угу.
Ми вже відтестували дрони, які нам виробники прислали, вже включили побажання пілотів. І тепер нам осталося тільки дочекатися цих дронів, коли нам вже прийдуть поставки.
Ну, і знову ж таки, я, наскільки правильно розумію, що дрони, вони можуть до цього оптоволоконної катушки бабіни прикріплюватися різні. Тобто це можуть бути як і очі, це можуть бути як і ударні дрони. Правильно? Правильно я кажу?
Так, звісно, це не має прив'язки до якогось там типу дрону, так?
Угу.
Це може бути абсолютно будь-який дрон, тобто нема прив'язки.
А, серед тих дронів, які ви використовуєте, які зараз себе найкраще показують?
Найкраще показують себе еф пі ві-дрони е- різних виробників українських. Е- Ми їх дуже активно застосовуємо проти живої сили противника, проти легкоброньованих машин та бронемашин, які кожного дня штурмують наших хлопців.
Валерію, зараз я хочу подякувати глядачам. Понад сто тисяч вже залетіло на картку. Активно зараз долучаються глядачі марафону «Єдині новини». Напевно, напевно, хочуть додати настрою вам, тому що ви як ніхто потребуєте цього настрою і, напевно, також хочеться, хочеться свята, ну, як би там не було, чи зараз взагалі про це розмови немає серед, серед ваших побратимів, чи все ж таки вам надіслали хоч якусь кількість пасочок, і ви зможете з певними думками і з певною молитвою відзначити цей день?
Насамперед хотілося б всіх привітати з святом Великдня, побажати кожному домі миру і злагоди, скорішої нашої вже перемоги. А пасочки вже коли переможемо, вже приїдемо їсти, але для початку треба дрони, треба е, зброя, треба е, засоби для того, щоб ми вже е, нарешті повернулись додому і їли пасочки.
Так, і ми всі з нетерпінням чекатимемо цього дня і сподіваємося, що він настане якомога скоріше. Я ще хочу уточнити для розуміння наших глядачів, які сто п'ятдесят тисяч зараз докинули до вашої картки. Я нагадаю, потрібно п'ять мільйонів, кругла сума, але таким чином, власне, наші позиції, наше небо над головами наших захисників в певній там кілометровій зоні. Хотілося б, щоб якомога більша ця зона була, в десятках вона вимірювалася, була чистою від росіян.
Хочу уточнити, як ви будете закуповувати, як плануєте. Чи плануєте дочекатися, власне, останньої гривні до п'яти мільйонів і купити все разом, чи ви будете потрохи поповнювати свої потреби і запаси?
Ні, ми не плануємо чекати закінчення збору. Ми вже починаємо закуповувати е, дрони на оптоволокні, і, і зараз вже перші поставки повинні вже бути в нас. Тобто ми не, не орієнтуємося на певну суму, коли воно закриється, а вже починаємо це все робити.
Валерію, я дякую від імені усієї глядацької аудиторії марафону «Єдині новини» вам, вашим побратимам пострам за захист, за те, що ви робите, і приймайте привітання із прийдешнім Великоднем. Дякую всім глядачам, які долучилися до цього збору.
Дякую.
Ви молодці. Валерій, позивний «Оверлорд», командир взводу ударних Б П Л А батальйону безпілотних систем «Булава» у складі сімдесят другої окремої механізованої бригади, був з нами на прямому зв'язку.